У нас тут перекус, дорогесенькі мої, її мама дала ось такий крекер, він такий солодкий. Тук-тук. В Італії хто живе, знає, і ми ось тут їмо, їмо, вона їсть. Я їй по одному даю, бо він так прямо е, е, ломиться дуже сильно. Е, т- Я сьогодні, мені сьогодні зробили комплімент, в мене є м, профумо Версаче, Версаче. Я не знаю, чи я вам показувала, я вам показувала, то точно. І я сьогодні зранку в дев'ятій годині е, н- по цей по, м, псик-псик-псик зі всіх сторін, три-чотири рази, не більше. І пізніше я виходила до Джади, після обіда знову два-три рази. Але цього профуму я, я зовсім не чую, ма зовсім я не чую. Він мені навіть аж так не дуже подобається. Ця жіночка за мною на тому, м, на тому, як він називається, такому е, трьохколісному мопеді, е, м, такому мото, мото, мо- мо- мото таке трьохколісне для інвалідів, для тих, що погано люди ходять, спеціально таке. За мною спеціально їхала і сказала, яке у вас профумо, яке у вас профумо, бо ви проходили стріші педоналі, це означають ті полоски, чорна-біла, чорна-біла, пішохідна оця полоска. Каже, таке профумо за вами пішло. Каже, що це за профумо? Я так стала, мені аж стидно стало, <laughs> тому що я, я, я його зовсім не чую. І, і мені здається, що воно таке аж ні, ну таке не дуже, аж таке. Ну, все-таки Версаче, дорогенькі мої. І ми, жіночка така наполовину інвалід, ще молода, досить молода. Тіні Джада, о, така досить молода. І е, я кажу, та я вам при, я принесу, як називається і це. Я кажу, то я вам зустрінемося тут. Коротше, ми помінялися номер телефона і будемо тут зустрічатися. Я їй принесу це профуму, я кажу, я вам принесу, і Чинція вона називається, і побризгаємо туди-сюди, я вас цілу у, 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 тим профумом убризгаю зверху до голови. <laughs> А вона каже, добре, той дала мені номер телефона, але сказала, я не завжди м, як, е, готова прийти, виїхати, тому що в мене завжди то я вниз, то я вверх, е, ну, з настроєм. То в неї поганий настрій, то в неї хороший, ну, в основному поганий в неї настрій. Каже, як я себе буду добре почувати, то я прийду. І все. І от м, сама одна вдома живе, в неї руми, не руминка, а молдаванка до неї приходить. Бо я їй спиталася спеціально, чи вона сама, чи вона з кимось. До неї приходить молдаванка, м, і, і все. М, Така приємна жінка, так гарно одягнена була, така шапка, така з таким бамбон, тим бамбоном, таким натуральним. Знаєте, такий великий, гарний, світлий, курточка така гарна. Ну, у окулярах, їй скільки може бути, ну, сімдесят років вона, і вона погано дуже ходить, вона мені сказала. І ось так, Джада.
Дивіться, як вона мене обнімає. Мадонна. Siediti qua, siediti qua. О, дай бачу. Кишені, як руку не запхає, то ой, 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 не витягає нічого, не витягає нічого. Е, Джада? Come va? Come va? Вже сміється. О! Три поцілунки на камеру. Ciao, devi dire ciao. Е, devi dire ciao. Вона не сидить, не сидить, і зараз ми йдемо гуляти. Йдемо гуляти і продовжуємо гуляти, тому що довго ми на лавці не можемо сидіти. Ciao, ciao, Джада, ciao, ciao. Andiamo, andiamo via. Акваті, як бачите, це приїхала машина до мене. Мені будуть робити нову тенду. Ва. Мені будуть робити tenda da sole ось цю. О, bene. Qua. Ah, apro, apro, apro ora, apro. Com'è? Ah, andate al bar, va bene, aspetto, ok. Пішли в бар кафе пити. Мої, настав дуже гарний момент. Вчора мені подзвонили, сьогодні мені е, tenda da sole привезуть. Tenda da sole це означає, м, я не знаю, в Україні такого колись я не мала. Це, е, це називається ось ця, бачите, е, від сонця, щоб захиститися. Вона так крутиться, крутиться вниз і опускається, щоб захистити від сонця. Аркваті, е, от такі, ця машина ось стоїть, це моя машина, яка до мене приїхала. <laughs> Хлопці мені вже помахали з машини і пішли в кафе ба- пити ба- кафе, в кафе е, капучино пішли випити, в бар. Е, Вони приї- мали прийти на дев'яту годину, а прийшли за п'ятнадцять. Я думаю, йолки-палки, сказали на дев'яту, вже за п'ятнадцять тут. А вони розрахували, пішли в бар, зараз будуть з бару виходити і прийдуть до мене, бо тут недалеко бар є. І це зовсім-зовсім так по-італійськи. І будуть мені робити колір ось такий, такий, як мого сусіда. У мого сусіда, дивіться, один, один, два, три. Три челя. Е, Три має таких тих. Цей мужчина е, винаймає цю хату. Хата не є дуже велика, винаймає. Він з жінкою жив. Друга жінка. Ecco qua, vengo, no. Ей, vengo, vengo! Пішли, пішли вже. Пішли, брати, зараз прийдуть, я їм відкрию, два молодих хлопців в окулярах. Мамма мія. Ось монтаджу.
В шапках. О, італійці, ось вони в шапках замерзли. Вони дуже сильно замерзли, бачите, вони не привикли. Ну, зранку холодно. Зранку і ввечері холодно. Закурив один, ай-яй-яй, ще й курять до того. Non va bene. <laughs> Non va bene. Qualcuno ce l'ha, eh, muffa forte forte, ho visto tende, mamma mia, che muffa c'è, la gente non cambia.
Eh,
Non cambia.
perché ci vorrebbe che il sole l'asciuga bene.
Ah, sulle asciuga.
Però
E poi chiudere quando, mm, quando c'è vento, anche.
quando asciuga. Quello sì, se no si rompe il braccio.
Sì.
Mm. Sì? Buono. Rimane lì, vai. Siamo fortunati.
Perché fortunati?
Si usano quei tasselli.
Ah. Bene. Стару занесли. Стару виносять, і зараз буде нова у мене. Треба закрити, бо тут протяг у мене тут все відкрите. Гарна моя ця, бачите, я завжди підміняю. Поставила тут такі м, свічки круглі. Мені дуже подобається моя лібрерія. Кажете, що італійці не працюють. Внизу новий парк роблять. Все загородили, все нове. Bene, difficile smontare? No. Trillo giù, addio vecchia tenda.
Addio.
Addio.
È stato bello.
È stato bello, sì.
Finché è durato.
Oh, No.
Eh, per portare quella nuova scendo. Per quella nuova scendo si porta.
Sì, vado via. Sì, sì. Несли цю стару, м, зараз мені принесуть нову змонтати. Це все входить в ціну, що мені її роз, е, розкрутили, винесли і м, входить в ціну. М, Робота. Дивіться, скільки всяких хлопців мають. Прийшли такі молоді, молоді хлопці, що я аж переживаю за сильно молоді. Тут продовжують мені гарно робити біля хати, все нове, бачите? Бачите? <laughs> У мене дурна привичка бачите казати. Ну, так має бути, щоб гарно було. Гарна в мене панорама тут. Дерева я дуже ці люблю. Мені, щоб все, нехай все роблять, тільки щоб мені дерева не зрізали. Оце саме основне. Довга, довга, тут тяжко перен... щоб її на поворотах. Тяжко.
Se fumo una sigaretta nel balcone è un problema?
Sì, fumi, fumi, tanto.
Posso continuare il video?
Sì, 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 sì.
Ma quanto dura sto video?
<laughs> No, no, ho già smesso.
Ah?
Fumi anche qui, che, che differenza c'è?
No, c'è più spazio.
Un bel colore, proprio come mio.
Dai.
È tutto?
Più o meno.
Така гарна. Такий колір, як в мене був.
Vado?
Такий колір, як в мене був. Я задоволена. Ці планки роблять з алюмінію. Він каже, що не завжди. М, Гарно вже. Воно. М, Як гарно, як приємно. Закінчую роботу.
Che ci sono esseri superiori del mondo che devono trascendere alla
О. Allora faccio caffè?
Come?
Per voi faccio caffè?
Volentieri. Volentieri, grazie.
Bene. Bella questa tenda, quando nuova è bella.
Che dici?
Sì, molto bella, sì.
Eh?
Mi piace. Ce l'ho in bagno? Chi ce l'ha finestre così?
Vai. Nessuno.
Vai a vedere il mio bagno.
Io ce n'ho uno. Mi posso fare anche la foto?
<laughs> Vai, vai.
Te la faccio io da sotto, eh? Sei in casa.
Vai, vai, vedere.
Wow.
Ma guarda che finestre ce l'ho. Ma chi ce l'ha finestre in bagno così?
Bello.
È vero o no?
Bello, bello, mi piace.
Eh, ah, anche cosa?
Questo mi piace. Il giardino nella doccia.
A giardino.
Perché questi stanno di là di solito.
Sì, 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 spostato qui, spostato qui. Ma ce l'ho anche panca, guarda, mi sono per, per vecchiaia mi sono costruita panca per sederci.
Però bello, bravo, bravo.
Ma hai visto? In muratura.
Figo, bellissimo.
Non, non volevo quello sgabello che si muove, che non si usa, una solida e poi anche altezza, guarda qui, sessanta altezza, perché mi volevano quaranta, ma chi si alza?
No, bello. Perfetto.
No, sì, quaranta, eh.
Quando è anziana è difficile alzarsi
<laughs>
quaranta.
dopo,
È bello, è bello.
è vero?
Sì.
Che, che proprio finestre belli.
Rischio di tirare giù lamborghini.
Guarda che pianta ce l'ho bella là. <laughs> Tutto design io, progetto, pro- progetto mio.
<laughs> Bravo. Questo è un bello.
Sì, fatto ristrutturazione totale, totale.
Beh.
Ho avuto archi- anche ar- architetto, cartongesso, fatto faretti.
Cartongesso?
Ma guarda che armadi indietro ce l'ho. A muro.
Questo è cartongesso?
Sì.
No, questo sembra...
No, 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 muro, muro, ah, è vero muro.
Eh.
Però guarda qui com'è. Non si vede niente a muro, non ci sono questi armadi così.
Tac, perfetto. E la camera c'ha... Do, do...
Camera piccolina, perché come volevo io, però è importante il letto bello comodo.
Eh vabbè.
Letto comodissimo, alto. Guarda qui, come americano, volevo così, più alto così.
Ma sotto c'ha la cosa?
Sì, sì, sì,
Lo alzi e c'è... Sì, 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 sì. Ci metti cose dentro, sotto, eh.
sì.
Figo.
E, e tanta roba entra, mamma mia come entra, quasi un armadio di sotto,
Eh, certo.
Sì, sì.
molto comodo.
È che c'è poco spazio qui. Che alzi e poi...
Sì, poco spazio qui.
Però, eh, oh.
Bello.
Tutto sommato, dai.
Fa... Sì, e così.
Mi sembra che è bellina. Non so com'era prima, ora mi sembra
Eh, due, due vani ho avuto prima, grande cucina, grande cucina, due vani, tutto diverso, pavimento nuovo, sì.
pavimento nuovo, impianti nuovi.
Sì, sì, sì.
Beh, questa mi piace.
Eh, questa sì, libreria così, in questo modo così.
No? Bellina. Con le luci dietro. Figo.
Sì.
Molto casa luminosa, eh? Tutto bianco, finestre grandi.
Allora, come definisci mia casa? Ti sei entrato prima, che impressione ti?
Luminosa.
Luminosa.
Sì.
Primo impatto è questo. Ma somiglia a sessanta metri quadri o no?
Eh, sì.
Grande.
Sì.
Perché ariosa, uno venuto dice ariosa, ariosa.
No, bella. Mi piace.
Sembra, perché non volevo chiudere, ho lasciato tutto aperto. Volevo cucina in tutti i costi sotto finestra, perché lo sai quanto risparmio luce e, e tutto questo, e cucinare, lavare qui.
Ma scherzi.
E,
Vabbè.
Tanto mm, comodo sotto finestra, vero?
E quando ce la apri però?
Posso aprire? Sì, sì, si apre, sì.
Sì, sì, nel senso, ti va, cioè, questa qui ti va lì.
Sì, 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 sì. Certo, si va.
Eh, sì, sì, lo so che ci va, però da un po' là.
Mm, Ah, basta così, guarda qui. Come si apre? Si apre così.
Sì, sì, no, lo so, lo so.
Abbastanza si apre, eh, si apre, si apre anche questa.
Per due, perfetto.
Casa per due. Basta così. <laughs> Ce l'ho figlio grande.
Quanti anni ha?
Oh, mamma mia, come vuoi. Fa paura, Dio.
Fa paura.
Fa paura.
No?
Sì, non tutti.
Eh,
fa- Sì, vero, vero. Vero, fanno schifo. Già si vede senza assaggiare.
Mi è venuto il mal di testa qui.
so, hanno riaperto. Prima volta che ci vado. Eh. Caffè, grazie, buongiorno. Bevo, mamma. Quant'è? Un euro. Ciao.
Ah, quali quali bar?
Bar, eh, quello lì in piazza San Francesco, in centro. C'è, c'è.
Ага, Сан Франциско. Вже воду мені пролили. Ой-ой-ой. Ось вже ковьор і вода тут є. Mannaggia, то є Італія. То є Італія, та скоро тинда буде мені вимазана, ви тільки не подивіться, що тут робиться. Га. Поїхали і мені передали привіт, помахали. <laughs>